Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що ви не бачите у ваших стосунках. Розклад підійде для тих, хто в парі. Неважно, у вас сім'я, стосунки, чи ви просто недавно познайомились, загадуйте свого партнера. Чоловіки, які не дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Де я кажу жінка, вставляємо слово чоловік. І давайте подивимося. Щось іде з потоку, я вам маю підказати. Давайте, як вас бачить партнер? Як бачите партнера ви? І далі по питаннях. Вас бачить партнер. Як вас бачить партнер? Партнер бачить вас хороший шанс. Можливо, у вас на початку ваших стосунків таке було, що у вас все швидко закрутилося. Можливо, між вами була відстань, або зараз є. Дивіться, яка у вас історія. Але ви також тут вже перепрожили в партнерстві якісь кризові моменти. Можливо, саме зараз ви проживаєте кризові моменти, і ви аналізуєте, і партнер аналізує, ми питаємося, партнер, як вас бачить, він розуміє, що треба щось міняти. Я б тут сказала, знаєте, що він бачить вас, що ви, можливо, стали більше займатися собою, приділяти собі час, ходити, можливо, на якісь курси, більше доглядати за собою. І він, йому дуже комфортно з вами, легко. Але знаєте, чого він боїться? Він боїться, що ви від нього підете. В нього тут є страхи, що е, якщо ви там умовно не займались собою, а тут різко почали займатися своєю зовнішністю, підняттям самооцінки і так далі, в нього тут сколихнулись страхи. Е, вона зараз приведе себе в такий класний стан, і він сам собі задає питання, а я їй нахіра? Да? Тобто дивіться, яка там у вас історія, які у вас стосунки, але він прям боїться і він про це думає. Тут страшний суд е, випадає на вас, у вас кармічні стосунки однозначно, ви не могли не зустрітися. І е, саме в цьому році, і наступному, ви будете перепроходити конкретні переміни в парі. Він це чувствує, можливо, ви про це говорили. І колесо фортуни, він боїться, в яку сторону поверне це колесо фортуни. Можливо, як варіант, тут він думає про те, знаєте, чоловіки часто думають, що мені треба взяти її заміж для того, щоб ця рибка не оскользнула в мене з рук. Якщо ви в сім'ї і у вас якісь були кризові моменти, можливо, якщо це актуально, він думає вас прив'язати дитиною, куди вона піде, кому вона потрібна, там з двома, з трьома дітьми і так далі. Далі дивимося, як ви бачите партнера в цих стосунків. Ну, а ви бачите е- башня. Башня.